51-річному Ігорю Маліцькому з села Медведівка Хмільницького району роблять УЗД перед випискою. З донорським серцем, каже, живе другий тиждень.
Б'ється рівномірно, я чувствую, ну, чую його добре, не болить, не жме мене.
Останніх 7 років, розповідає, був на медикаментозній підтримці.
Аритмія дуже велика, тахікардія, аритмія. І з кожним роком було хуже і хуже, так сказати, що моє серце вже якби невиліковне було.
В жовтні він поступив у важкому стані, була виражена серцева недостатність. Ми підбирали лікування і розуміли, що медикаментозно ми не зможемо йому допомогти, і досить важко буде щось кардинально змінити. Поставили на лист очікування як реципієнта.
20 лютого Ігорові Маліцькому пересадили донорське серце. Це відео Суспільному надали в обласній лікарні імені Пирогова. Саме їхні хірурги разом із колегами з Національного інституту серця імені Амосова проводили операцію. Орган хмільничанину дістався від померлого донора. Від кого саме – лікарська таємниця. До Вінниці його доставили, долаючи відстань у 120 кілометрів, каже лікар Андрій Белінський.
З Києва приїхало два анестезіолога. Один анестезіолог поїхав на забор органа, інший анестезіолог вже чекав тут у Вінниці. Так? Після того, як вилучили там серце, його швидкою допомогою привезли сюди, і причому привезли дуже швидко, там буквально за 40 хвилин. Законсервоване серце, яке привезли тільки, да, його промили і пересадили, послідовно зшиваючи судини, пришили до вже нашого пацієнта. І що було хорошою ознакою, це те, що воно одразу почало працювати. Зараз пацієнт фактично він без ліків, які підтримують серцеву діяльність, він залишається тільки на імуносупресії. Це ліки, які не дозволяють відторгнути чужорідний орган.
Ігор Маліцький – другий пацієнт, якому пересадили серце від померлого донора у лікарні імені Пирогова. Проводити операції з трансплантації розпочали рік тому у рамках пілотного проєкту МОЗ, каже очільник закладу Василь Паненко. За цей час виконали 20 пересадок, 4 цьогоріч.
Розподіл донорських органів, які відбувається під час смерті мозку людини, відповідно, він же централізовано йде розподіл. Якщо він попадає на цих реципієнтів, тобто людей, які потребують цієї допомоги, в нашому закладі, відповідно, ми отримуємо ці органи.
Нині у черзі на пересадку у них 50 людей, каже Паненко. Ігоря Маліцького з лікарні виписують завтра. Дружина Олена каже, у черзі на трансплантацію стояли 3 місяці. Нині дякує родичам померлого донора і лікарям за порятунок чоловіка.
Я просто безмежно, ви не представляєте, наскільки я рада. Хотіла б дуже дійсно подякувати. Я це зроблю пізніше, тому що ми зустрінемося цим людям, які просто прийняли такий, ну, велике, важливе таке рішення в своєму житті.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.